В цьому уроці ми вивчимо Composable з використанням лямбд. Лямбди. Лямбди часто використовуються разом з Composable. Ви зараз побачите на прикладі рефакторингу, як саме. І заодно вивчите, а може нагадаєте собі, як працюють лямбди. Тому що, пам'ятаєте, в мене вже є курс про лямбди окремо на моєму каналі. Дивіться, рекомендую передивитися його. Або подивіться той урок, а потім зайдіть і зрозумійте краще, як працюють лямбди. Бо все одно я тут поясню простими словами, як воно приблизно робить свою роботу. Окей, значить, практичне завдання у нас. Треба оцей текст винести в окремий banana text. Так само по аналогії Apple text, тому що ми хочемо гарно структурувати нашу структуру наших Composable, де у нас є fruit text, потім є, тут ініціалізується mutable state, count. І тут в колонках вертикально ми показуємо banana text, який ми хочемо винести в окрему функцію, і Apple text. Здавалось би, боже, в чому проблема? Давайте виносити. Давай. Пишемо функцію banana text. Не забуваємо анотацію Composable, тому що це не звичайна функція, це Composable. І переносимо все сюди. І тут, здавалось би, просто banana text. Все. Наче справу зроблено. Але count треба ж якось передати для відображення. І для змін. І перше, що приходить в голову, окей, давайте тоді просто передамо count як вхідний параметр. Ми ж можемо передавати вхідним параметром дані, наприклад, Apple Text. Можемо. Окей, пробуємо. Count. Тут пишемо number int. Можемо перейменовувати змінні вже в новій функції. Це вже до основ Kotlin. Лишимо count вже. Окей. Цю проблему ми вирішили, ми передали нове значення, і banana text покаже нам нове значення count. Але під час натискання на banana text ми хочемо змінити значення змінної count, яку ми знаємо з попереднього уроків, це не просто змінна, це під капотом mutable state.
Тому що ми використовуємо делегат by, тому це з remember з mutable state, це не просто змінна. От, ми хочемо тригернути зміну цього mutable state, count, щоб відбулася рекомпозиція і щоб оновилося значення і banana тексту, і Apple тексту. Як це зробити? Очевидно, тут нам показує компілятор в 52 рядку в banana тексті ми не можемо міняти. Чому? Нагадуємо собі основи Kotlin, а ні, вивчити ще одну корисну штуку. Момент, взагалі, як працюють функції в Kotlin, момент, коли ви з зовнішньої функції fruit text передали значення, наприклад, count аргументом в нову функцію, тут фактично в пам'яті створюється нова копія локальної змінни count на основі попереднього значення, а не передається посилання в пам'яті на то саме значення того самого поля, як в нас integer, який під капотом є mutable state of. Тому підказка така: val cannot be reassigned, тому що по замовчуванню всі вхідні аргументи в функцію є val незмінними, а не var. Ви не можете просто взяти var, зробити вхідним аргументом функції. Ні, так працювати не буде. Що нам лишається? Лишається використати типову конструкцію в Compose. Лямбду. Тобто ми передамо сюди разом з значенням для відображення ще лямбду, тобто шматок коду, який виконається всередині banana text, ініціюється виконання якого banana text і виконається ззовні. Знову ж таки, тут краще, щоб ви вже розуміли, як працює callback або лямбда, але зараз, коли напишемо код, я вам ще раз це поясню, і є велика ймовірність, що ви зрозумієте, навіть не проходячи весь попередній курс про лямбди. Пишемо синтаксис. Нагадуємо собі. До речі, якщо ви проходили курс про лямбди, то не буду вас забирати таке задоволення, в першу чергу, навіть не задоволення, а користь, яку ви можете отримати, якщо напишете самі, використовуючи лямбду. Ось тут передасте лямбду в banana text, виклик якої ініціюється, тобто invoke викличеться тут, і тіло якої виконується ззовні в fruit тексті для оновлення нашого count у. Попробуйте самі.
Окей, получилось, не получилось, я продовжую. Тепер пишу і я. Синтаксис лямбд. Він такий, я вам скажу, непростий, тому я ще досі собі інколи підглядаю і нагадую, як він працює. Назвемо його onCount increment. Це просто назва змінної, можна назвати як завгодно. Дурнувата назва. Давайте просто банана лямбда. Ніби ця назва менш дурнувата. Але вона більш проста. Двокрапка. Unit. Два слова про синтаксис лямбди, тобто, що оці всі символи означають. Тут назва змінної лямбди, тому що, хоч ми передаємо сюди функцію, але це так само змінна. Тому й суть лямбди: ви можете передавати як змінну цілу функцію. Тут після двокрапки ви вказуєте <clears throat> дужки, це означає фактично, це тип, який ви передаєте, а це який тип? Це тип лямбди. Бачите, тут ви після двокрапки вказували int, тому що ви передавали першим аргументом тип integer. А тут дужки. Це означає для Kotlin, що це ви передаєте лямбду. І типово дефіс і стрілочка, і тип повернення. Тобто, що ваша лямбда буде повертати. Unit означає нічого не повертає. Хоча може повертати будь-який інший тип. Integer, string, об'єкти і тому подібне. На прикладі зараз стане ще зрозуміліше. Invoke. Перейменую тут на invoke log. Коли відбувається клік на banana text, тоді я кажу, я беру лямбду, яка мені передалася ззовні, і кажу invoke. Тобто, по суті, аналогія яка з вудочкою, да. Хороша аналогія. Мені закинули вудочку ззовні і чекають. І той, хто ззовні, ну це в даному випадку fruit text, каже, коли мені цю вудочку дьоргнуть там десь всередині колись, тоді я виконую якийсь блок коду. І коли ми кажемо invoke, ми дьоргаємо цю вудочку. І той, хто її закинув, fruit text в даному випадку, він знає, в момент дьоргання викликається ось цей блок, якого ми просто візьмемо count плюс-плюс.
Для більшої наглядності, так, отак, в дужках, я винесу це в окрему змінну, лямбду як окрему змінну. Лямбда to execute. Кажемо явно тип повернення. Бачите, має бути той самий тип, щоб воно запрацювало. Той самий тип, що і тут нижче. Так, ще раз, як воно працює. Декларуємо, запустили програму, код виконався і задекларувався. Тобто виконується set content, потім виконується зверху вниз, зліва направо, створюється mutable state, про нього було в минулих уроках, print line, column. І тут декларується banana text, декларується Apple. І що важливо зараз в нашому випадку, в момент декларації після першого виклику закидується вудочка, ось, блок коду, цей блок коду, під типом лямбди, ось тип лямбда і тип повернення unit, з назвою lambda to execute, тобто код, який виконається, закидується, передається вхідним аргументом в нашу функцію banana text. І fruit text чекає, коли там в banana text всередині вирішить клюнути, потягнути за ту вудочку. Виконується banana text, задекларувалася, і, звісно, clickable зараз не виконується, тому що ми тільки запустили екран, ми не натиснули на banana text жодного разу. Тепер, коли ми, перлогія стру, коли ми натискаємо на banana text, раз, дивіться, спрацьовує invoke всередині функції banana text, тобто вудочку, яку ми передали ззовні. Banana text їх дьоргає, щоб той, хто передав ззовні, тобто fruit text в даному випадку, виконав свій код. Після того викликається. О, тут було би корисно додати ще один лог. Ну, та ладно. Після того, повірте, викликається оцей блок, тому що ми викликали функцію invoke. Таким чином, Да, banana text. Fruit text, закинувши вудочку, делегує banana text виконання свого блоку, свого в fruit, тому що цей блок знаходиться в fruit і. Він каже: "Banana text, я тобі даю право цей блок виконати тоді, коли хочеш. Просто викличи invoke". Ми викликали invoke, викликався цей блок, потім механізм state composable в дії. Ми змінили значення mutable state of integer нашого count. Composable мудре і знає, що якщо state, від якого він залежить, змінився, то треба рекомпозуватися, перевиконатися. Тому після того, як викликався count++, викликається заново функція fruitText. Ось ми бачимо логи. Заново викликається banana text, перезакидається нова вудочка на майбутнє. Попереднє стирається з пам'яті. І вже передається нове значення. Тому ви бачите, Banana text показало одиничку і Apple text показало одиничку. І так само до кінця. Таким чином, ми винесли, перефакторили нашу функцію в окрему функцію наш banana text. Тепер фрукт має всередині два тексти, banana text і Apple text. І з допомогою лямбди ми делегували виконання блоку ось цього banana тексту, щоби під час натискання на banana text змінити значення стану count state, який знаходиться ззовні в середині нашого fruit тексту. Нам потрібно його тримати тут, щоб ми його змінювали, і потім ми його передаємо, бачите, вхідним аргументом фактично в banana text, як integer, і в Apple text, як в стрінгу. Ось ми тут міняємо, переводимо count в стрінгу і передаємо. Ось так. Ми не просто перефакторили, ми використали і нагадали лямбду. А лямбду треба пам'ятати особливо і розуміти, особливо, якщо ви вже беретеся за Composable, тому що в Composable використовується лямбда дуже часто для того, щоб делегувати виконання того чи іншого блоку. Тому, якщо хочете більш детальніше про лямбди, заходіть в курс, в мене є на каналі безкоштовний курс про лямбди в Kotlin. І поверніться сюди, продовжуйте вчити Composable. Якщо було корисно, так і пишіть. Якщо є питання, також в коментарі, долучайтесь до телеграм-групи нашої і підписуйтеся. Лишаємося на зв'язку. Бувайте!